Відбулася нарада під головуванням Василя Ковальчука, директора департаменту промисловості та інвестицій Івано-Франківської обласної держадміністрації. Розглянуто нагальні питання відключення електроенергії на Прикарпатті. Усі доповідачі наголошували, що перш за все треба електроенергію економити, помешкання і приміщення утеплювати та поставитись з розумінням до відключення. Усіх споживачів, які вказали у договорах правильні номери контактних телефонів, будуть сповіщати за допомогою смс-повідомлень. Також інформацію про відключення світла можна прочитати на сайті Прикарпаття Обленерго. Тривалість вимкнення не повинна тривати більше 2 годин. Медичні заклади мають бути забезпечені автономними джерелами електроенергії. Енергетики і влада звертаються до населення з проханням не лише спокійно пережити період відключень, а й за усякої можливості економити, відключати від електромережі електроприлади, які не використовуються постійно, а це бойлери, електрообігрівачі, телевізори, комп'ютери та інші побутові прилади. Особливо ефективним буде зниження навантаження на електромережі в ранковий час з 9 до 11 години та вечірній з 17 до 21. Незначна економія кожної сім'ї, якщо врахувати, що в нашій області 500 тисяч побутових енергоспоживачів, буде таки відчутною для всієї системи загалом.
Згідно чинних норм і стандартів в Україні вводяться графіки обмежень електроенергії, скорочено ГАВи. І безпосередньо наша область, яка працює в єдиній енергетичній системі України, теж попала під дію графіків обмеження електроенергії.
В енергосистемі України, починаючи з 1 грудня, склалася, можна сказати, надзвичайна ситуація, яка пов'язана з двома основними причинами. Це з виходом з ладу одного з енергоблоків Запорізької атомної станції і з зупинкою через різні причини понад 20 енергоблоків на теплових станціях України. Ці причини двох, характер цих причин такий подвійний. Перше – це аварійні ремонти, виведення блоків, і друге – це відсутність палива для того, щоб ці блоки працювали, або простіше відсутність вугілля. Дефіцит наразі в енергосистемі України такий, що це еквівалентно споживанню 9 таких областей, як Івано-Франківська. Чому смс-ка, не якісь там публікації, ще щось, просто від отримання команди на введення таких вимкнень, які нам надходять від диспетчера об'єднаної енергосистеми, у нас є від 10 до 15 хвилин, щоб ці вимкнення провести.